Бажаю здоров'я, шановні мешканці міста Кременчуг, шановні мешканці Полтавської області. Сьогодні у нас вночі відбулася чергова атака російської сторони. І, на жаль, ми маємо декілька влучань, а також падіння уламків на різні локації. Одна з локацій – це міст через річку Дніпро, який фактично на день відрізав праву і ліву частину міста. Але на даний час є впевненість в тому, що до кінця дня, десь до 6, 7, може 8 години, буде відновлення рух автотранспорту. Що стосується залізничного транспорту, на даний час працюють експерти, і наслідки і ліквідація цих наслідків буде встановлена вже в певний період часу. І, відповідно, ліквідація даних наслідків і ремонтні роботи будуть відбуватися трохи пізніше, коли буде зрозуміло, що треба робити для того, щоб відновити железнодорожне сполучення. На щастя, і саме головне для нас, що постраждалих немає, на жодній локації немає постраждалих. Що стосується інших локацій і інших наслідків, які відбулися. Зрозуміло, що через міст йде деякі комунікація, електропостачання, то на даний час електропостачання на правому березі Дніпра відновлено повністю. Зараз йде певні процеси щодо відновлення електропостачання в іншій частині міста, там, де відбулося падіння уламків. Наступна локація – це житловий будинок, постраждав житловий будинок в Козельщинській ОТГ, і там пожежу ліквідовано, відбувається процес фіксації наслідків, що відбулося з будинком. В Полтаві, в Полтавському районі теж була атака на об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, знову ж таки, без постраждалих, зазнало пошкодження підприємство. І на даний час йде фіксація наслідків, які там відбулися. Да? І ще одна локація по Кременчугу – це вагонно-локомотивне депо, де відбулося влучання і пошкодило декілька автомобілів і Пожежа знову ж таки ліквідована, йде фіксація наслідків для того, щоб можна було б там зробити відновлення даної локації. Наскільки мені відомо, поодинокі випадки, ну, масштабів немає великих, поодинокі випадки. На правому березі житловий будинок, але там вікна повилітали тільки там, ну, старого зразка, не металопластикові. По лівому березі, ну, де-не-де є пошкодження скління.
А скажіть, ви зустрічались з міським головою чи з його заступником?
Заступник, да.
З ким? Сусановою?
Заступник, ні.
Кравченко?
Так.
А коли міський голова планує повернутися?
Міський голова мені сьогодні дзвонив в другій годині ранку, коли відбулося влучання відповідного ну, шахеду. Та? Тобто міський голова в курсі, він зразу оперативно відреагував.
Володимир Николаївич, це буде відновлено весь рух, чи тільки рух спецтранспорту, чи як?
Дивіться, буде відновлено рух для всіх автомобілів, крім важковагових.
Любов транспорт.
І так діє зараз заборона, але зараз ми трошки, я попрошу мешканців Кременчуга і хто їздить великогабаритним транспортом, з розумінням віднестися до ситуації. Ми посилимо трохи зону контролю для того, щоб відновити пошкоджені опори на мосту.